Доброго дня! На огляді така рама алюмінієва, верніше дрон на цій алюмінієвій рамі. Позиціонується дрон як дальноліт. У мене тут двохлопасні пропелери, відповідні мотори. І буду зараз пробувати, як він буде працювати. Попередньо тестування вже випробувальне я пройшов. Ось. Ну, враження попередні також позитивні. Нормально себе дрон веде. Що стосується рами, зручно те, що тут досить багато місця. Рама під пропелери 8 дюймів, до речі. Ось, стосовно місця, да, тут непогана така площадка. Можна багато чого сюди повставляти, різні там деталі, які потрібні за необхідності. І, в принципі, нормальний апарат у нас виходить. Ну, за всякий випадок я поставив GPS-модуль, тому що буду пробувати його на дальні польоти. І подивимось, як він себе буде вести.
І так, взлітаємо.
Sensor lost.
Ну, як бачимо, дрон себе досить добре веде.
Sensor lost.
Незважаючи на те, що зараз сильний вітер, але він з масою повністю справляється.
Sensor lost. Sensor lost.
По підам налаштування відбулись нормально.
Sensor lost.
Як бачимо, вібрацій практично немає.
Sensor lost.
Відчувається навантаження через досить сильний вітер, але в принципі даний дрон свою задачу виконає.
Sensor lost.
В принципі, така збірка мені сподобалась. Тобто
Sensor lost.
ним реально можна залітати десь на дальні польоти. Да, збірка вийшла, звичайно, не для фрістайла.
Sensor lost.
Тобто вона
Sensor lost.
більше для такого плавного дальнього польоту, для того, щоб дрон зробив відповідно свою якусь роботу.
Sensor lost.
Відбувається зависання непогано, як бачимо. Тобто режим акро, і не дивлячись на те, що в мене дві лопасті, ефективність, звичайно, краща, ну, тяга менша, але дроном, в принципі, керувати можна і на досить непоганому рівні.
Sensor lost. Sensor lost. Sensor lost. Sensor lost.
Зараз ми спускаємось трохи нижче. Спробую політати в таких перешкодах.
Sensor lost.
І, в принципі, як бачимо, все нормально. Розхід батареї у нас 13, там 14 ампер максимум в плавному польоті.
Sensor lost. Sensor lost.
Це, в принципі, непоганий результат для такого дрончика.
Sensor lost.
Ще раз нагадую, рама 8 дюймів.
8 дюймів, і по дальності я зрівнював, ну, не менше ніж десятка на 10 дюймів дрон зможе цей 8-дюймовий дрон завдяки грамотному підходу. Як бачимо, дві лопасті, краща ефективність і дальність польоту зростає набагато краще, ніж це був би якийсь фрістайловий дрон, там більш потужний і так далі. А так, на дальні польоти, плавно, все нормально, він працює.
Sensor lost.
Так. Дуже сподобалось те, що на камері у нас немає ніякого желе, ніяких там вібрацій. Зазвичай на дві лопасті, коли пропелери стоять, у нас постійно якісь вібрації виникають. Але завдяки тому, що рама жорстка, дана алюмінієва, вібрацій на відео практично непомітно. Також я перевіряв по логам от після настройки підів, також шуми були в межах норми. Ну і налаштування дрона відбулось практично з першого разу. Тобто я там загрузив пресет, чуть-чуть підрегулював параметр P і I. Ну і D чуть-чуть там збільшив, і все. І дрон працює досить добре. Так, ну зараз я зайду на посадку. Дуже, дуже сподобався розхід батареї. Тобто дрон не жре батку, і це дуже хороший результат.
Sensor lost.
На те, що зараз мені апаратура каже sensor lost, це особливість модифікованого керування. На це не звертаємо уваги. Це спеціально зроблено для низький pocket rate для дальніх польотів. Ну і під нормальною роботою в умовах радіоподавлення. От. Да, ну реально можна працювати з цим дроном. Мені збірка дуже сподобалась.
Sensor lost.
Такий собі плавний дрон для заносу якогось корисного навантаження.
Sensor lost.
Дуже непоганий варіант.
Sensor lost. Sensor lost. Sensor lost.
Зараз йдемо на посадку.
Sensor lost.
Також я пробував залітати на дальні дистанції, вдалося зайти на 9 км, і результат також, як бачимо, досить непоганий. І так, по результатам польоту все досить непогано. От зараз я пробую, чи не нагрілись мотори. Мотори майже холодні, навантаження 1,2 кг. І дрон прекрасно з цією задачею справився. Я цю збірку робив для дальніх польотів. Як бачимо, у нас досить ефективні пропелери, мотори і так далі. Тому рама, в принципі, повністю підходить під виконання певних задач. От для як можна кудись занести корисне навантаження, і я думаю, непогано було б в подальшому вчепити сюди якусь систему скиду. В даному випадку такий дрон заслуговує уваги саме на ось такій рамі. Все, якщо відео сподобалось, підпишіться, ставте лайк. До наступних відео.